На даний момент я мрію, щоб всі наші захисники, дівчата, жінки, хлопці поприїжджали додому до своїх жінок, чоловіків, дітей, щоб нарешті закінчилася ця війна, щоб скоріше був мир, мирне небо. Службу е, я буду продовжувати. Прийшла служити в двадцятому році в аеропорт на Київщині. Е, заступала в наряди перевірка документів і контроль за режимом. До повномасштабного вторгнення в моїй сім'ї нікого, крім мене, не було військового. Але з підтримкою моїх батьків вони мене підтримали, заохотили, і я пішла служити. Підписала контракт в листопаді двадцятого. З повномасштабним вторгненням все змінилося. Відчуття були змішані. Згодом я поїхала зі своїми колегами посилювати західний кордон. Був величезний поток людей, але ми справлялися з цим. двадцять четвертого лютого, коли все почалось, мій батько, він працював в аеропорту. Мій батько пішов в воєнкомат і підписав контракт з З С У. Спочатку в Т Р О Бориспільське, а потім уже контракт в лави З С У. Ми служимо на Київщині, працюємо з транспортними засобами, перевіряємо документи в осіб, перевіряємо автобусні, маршрутні транспортні засоби, засоби. Перевіряємо документи, перевіряємо підозрілих осіб. Багато хто вважає, що жіноча роль взагалі це давати життя, а не забирати його. Але війна очима жінки кардинально відрізняється від чоловічої позиції. Всі вважали, що жінка – це добро, чистота, материнство. Але після приходу війни саме в наш дім, в нашу країну, з повномасштабним вторгненням все змінилося, бо жінка стала солдатом і також побратимом. Багато чого зробила для нашої країни. У нас багато жінок на фронті, і медики, і взагалі, які займають такі самі позиції, як і наші чоловіки. Зараз життя змінилося, на до і після розділилося, і ти вже не буде так, як вчора, але ти не знаєш, що буде завтра. Але саме головне – це пам'ятати, що заради кого ти прокидаєшся вранці, і заради кого ти робиш свої якісь справи, п'єш каву, чи ходиш на ту саму роботу, чи несеш службу.